Всім доброго дня! Компанія «Авторинок», стоянка Бережанська. Сьогодні у нас на продаж Ford Transit 2017 року, 2-літровий дизель. Це у нас є холодильник трьохкамерний. Автомобіль весь в рідній фарбі з рідними вікнами. Колеса у нас розміром 235 65 16. Передні склопідйомники електричні у нас присутні. Мультируль, круїз контроль. Коробка у нас шестиступка. 203 тисячі рідного пробігу. Заводиться автомобіль з півоборота, працює рівно, стабільно, справно. Ніяких помилок, нюансів по ньому немає. Коліса не розбита, в хорошому стані, ручник працює. Холодильник у нас включається, три камери. Можна на кожну камеру виставляти собі температуру. Мінімальна температура мінус 30 градусів, максимальна плюс 22 градуси. Все працює, все робоче. Мультимедіа. AdBlue, це у нас автомобіль з AdBlue йде. Знову ж таки, мінус 30, це у нас одна, друга камера. Зараз це покажемо. Холодильники працюють як від мотора, можна включати так, можна включати і від розетки, просто від 220. Кабель також віддається, кабель є. Так можна і включати холодильник для підтримки температури від акумулятора простого. Колеса в хорошому стані, одна ресора у нас, не ржаві, нічого. Все в хорошому стані. Холодильники теж в хорошому стані, не понищені. Резинки цілі, не потріскані. Є такі незначні нюанси, але вони не критичні, нічого страшного в тому немає. На холодильник не впливає. Салон в хорошому стані, не понищений, сідушка водія ціла. Вікно у нас також оригінальне, рідне, фордовське. Ось такий Форд у нас продається. Кого цікавить більш детальна інформація по ньому, дзвоніть, пишіть, на всі запитання дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.